Псалом 33. Співайте з радістю в Господі, праведні, справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, грайте йому на десятиструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте гарно з радісними вигуками. Бо Господнє слово справедливе і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість. Господня милість сповнена земля, Господнє слово створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила. Він збирає води моря, наче в посуд, зберігає безодні у свої сховища. Нехай уся земля боїться Господа. Хай тремтять перед ним усі мешканці світу, адже він сказав і сталося. Він звелів і з'явилось. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів, а задум Господа залишається повіки наміри, його серце на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серце кожного з них, вважає на всі їхні вчинком. Цареві не допоможе його велике військо і велетень не врятується своєю могутньою силою, ненадійний для спасіння і кінь. Він не врятує своєї великої сили, адже очі Господні на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець, адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія. Амінь.